Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Скористаюся нагодою проведення робіт із патрубком. Це паровушечка з БМП, щоб наголосити, втішитися, поділитися досвідом від дуже позитивним досвідом. Я великий прихильник таких ремонтно-придатних з'єднань, які є на українській бронетехніці, і яких я, чесно кажучи, не пригадую на західній. Так, і так само їх немає на сучасних. Зараз з'єднання одноразові, ці натомість ремонтопридатні. Просто коли у тебе втомлюється або тобі треба модифікувати гумовий рукав, ти розібрав різьбове з'єднання, зробив потрібні тобі роботи. О, до речі, можна бачити так там ситуацію. І, ну, що не дивно. І запакував назад. Все, в польових умовах все робиться. На відміну від сучасних технологій. Разом боремо й поборемо.